Вітаю! Ви слухаєте традиційний подкаст родом з Бердянська «Голос БРД», де ми обговорюємо головні події тижня. З вами Катерина, Віталій, Анна. Всім привіт!
Всім привіт.
Вітаю.
Останнім часом якось багато навколо бердянських підприємств суперечок, зокрема судів. І минулого разу ми говорили про борг одного з підприємств перед банком, а пізніше стало відомо про судові суперечки між Запоріжжяелектропостачанням і Бердянськводоканалом. Там борг за електроенергію складає 16 мільйонів. І друга історія – суд між «Нафтогазом» і Бердянською тепломережею за 74 мільйони гривень. Як я казала минулого разу, враження, що всі в очікуванні якихось заморозок конфлікту чи ще чогось, і вирішили, знаєте, тут і зараз максимально спробувати відібрати своє, відсудити борги, щоб не залишитися ні з чим, якщо це раптом все, там, війна припиняється і там підприємства перестають існувати навіть на паперах, так, треба встигнути. Дуже багато судів, от останні там місяці півтора стало про них відомо. І суми такі, ну, великі суми, солідні досить. І йдеться про борги, які накопичені були під час окупації, зокрема.
З приводу боргу перед Запоріжжяелектропостачанням ми вже декілька разів згадували, ми вже про це розповідали. Ми просто отримали нарешті відповідь від БМВА, і вони там більш детально пояснили причини. Про них ви можете почитати на сайті, там ми нового зараз, мабуть, нічого не скажемо. А от з приводу боргу бердянських тепломереж, це нова інформація, це тільки з'явилась ухвала, і там «Нафтогаз», вона вимагає 70 мільйонів, але це не нова історія. Ще там, коли там в 21-му році вже був борг 100 мільйонів, і він не був погашений, там щось трошки скидали, щоб оцей от опалювальний сезон не зірвати. І зараз, мабуть, я взагалі здивувався, що там 70, а не 170 мільйонів. Борг є, і чи є взагалі механізми його забрати? Бо підприємство, це ж воно не комунальне, це ж приватна власність. Правильно?
Тепломережа?
Ну так, ну Бердянське підприємство теплових мереж.
Бердянські тепломережі — це так, це ж приватна компанія, саме через це і були постійно проблеми, якби, тому що міська влада не могла врегулювати, я перепрошую, що тебе перебила.
Да, це приватна компанія, котра, ну, активи котрої всі залишились в окупації. Да, вони можуть накласти там якісь арешти, але фізично, я думаю, в них просто нуль шансів якісь гроші забрати. Якщо навіть там щось в них було на рахунках, за 3 роки ці рахунки 100% вже давно порожні.
Ну, от я теж хотіла сказати, що я не розумію, хто, коли і як ці борги віддаватиме, навіть якщо буде відповідне рішення суду.
Адже який може бути взагалі там так, з підприємства, що можна взяти, яке не отримує прибуток, яке відповідає за послуги в окупованому місті, тобто воно не робоче, воно є на документах лише.
Я, знаєте, я просто дивлюсь на ці всі новини і думаю про те, що, мабуть, ніхто не вірить так в деокупацію Бердянська, як наші банки і суди.
<laughs>
Ну, тому що я реально не можу зрозуміти, як, типу, можуть там відбуватись якісь судові історії з підприємствами, ну, до яких немає ніякого доступу, ну, абсолютно. В цій ситуації мене хвилює тільки одне, хто, ну, я з тобою, я, Кать, підтримую тебе, хто, типу, має це платити, ну, от, з яких грошей плануються стягувати оці там штрафи, ці борги. Тому що якщо теплові мережі Бердянська – це приватне підприємство, ясно, що це не бюджетні кошти. Бердянськ водоканал, тут в мене, наприклад, історія. Це, типу, має, ну, я не зовсім зараз розумію, як працює взагалі бердянський бюджет, яка там його структура, але, ну, от ці там 16,8, да, здається, чи скільки мільйонів, які Бердянськ водоканал має сплатити, типу, звідки ці гроші? Оце єдине, що мене зараз хвилює, звідки мають йти ці гроші на погашення боргу.
Так, якщо там щось ну, все ж таки доведуть, що Бердянськ водоканал винен щось там Запоріжжя електропостачання, то я думаю, ці гроші будуть взяти з бюджету Бердянська.
Оце є те, що мене хвилює найбільше.
Але ще я хотів додати, ну, от в додачу до цих судових справ, ми ще буквально в кінці року публікували там два поста таких, що Бердянський, ой, не Бердянський, а Промінвестбанк виставив на продаж два лоти з географією в Бердянську. Тобто вони на Прозоро виставили два лоти, один гараж там якийсь за 22 500 виставили, а інше вони виставили біля Горбатого мосту, пам'ятаєте, було їхнє відділення таке величезне.
Так, на Східному проспекті, да, там щось?
Так, і вони виставляли лот за 6 мільйонів 300 тисяч продаж цього приміщення. І там написано в Прозоро, що це продаж активів банків-банкрутів. Ну, тобто я не знав, що цей банк є банкрутом. І оці два лота, ну, з географією в Бердянську, вони були, ну, для мене дуже дивні. Ну, тобто, який сенс взагалі там щось продавати в Бердянську? Там дуже величезний перший внесок був, і через це, мабуть, і лоти не спрацювали. Коротше, аукціон не відбувся, бо не було бажаючих. Але якщо вони почали виставляти, то я думаю, вони і надалі будуть виставляти це. І ціна буде, ну, це законно, і ціна буде знижуватись.
Наскільки це законно?
І коли вона там вже дойде до прикольної, то, думаю, там хтось і придбає. Ну, просто заради там забави, може, там, або заради шансу за це отримати якусь компенсацію, якщо там війна піде в іншому руслі і будуть там щось компенсовувати.
Але ситуація така, що потрошку, ну, цей напрямок вибивання кредитів з окупованих територій, він прям починає все частіше і частіше.
І боргів.
Якщо просто навіть дивитись реєстри, то там дуже часто зараз вже є таке, що там Приватбанк, наприклад, там з когось вибиває гроші і так далі, тому подібне.
Ні, ну я просто, ну, я ж кажу, ніхто не вірив в деокупацію, як наші банки. Типу, знаєш, виставляй кредити, забирай кредити і борги так, ніби окупації не існує. Ну, це щось таке. Типу, я чесне слово не розумію, як це працює зараз.
Або навпаки в остаточну заморозку конфлікту, і потім буде пізно
Да, або застрибнути в останній, типу, да, вагон, поки зараз ще є час, швиденько це все всіх нагнуть, позабирать гроші.
встигнути.
Тому, якщо ми кажемо про якісь, ну, такі, типу, там, ну, великі структури міські, я лише залишаюсь при тому, що мені цікаво просто, якщо ці всі суди будуть здійснені і потрібно буде виплачувати ці борги, звідки матимуть іти ці гроші, все. Тому що сама ситуація така дуже якась.
Хочу поговорити про те, що окупанти перешкоджають українцям виїзд через штрафи та борги за комуналку. І штраф може складати понад 10 тисяч рублів, якщо у додатку російському госуслуги вказано заборгованість за комунальні послуги чи податки, громадянам автоматично забороняють виїзд. І в таких випадках у профілі з'являється позначка «Виїзд із страны ограничен», що унеможливлює перетин контрольованих Росією КПП. Тобто вони з одного боку через Шереметьєво намагаються як можна менше людей впускати на ТОТ, з іншого боку, вони перешкоджають людям виїзд з ТОТ. І це така, крім фільтрації, додалися ще й такі обмеження.
Це така собі консервація, типу, да, виходить просто.
Сидіть, де вже ви є.
Так, так.
І додатково на пропускних пунктах людям повідомляють про необхідність сплатити штраф, який може там перевищувати 10 тисяч рублів, однак оплатити його часто неможливо через відсутність механізму чи доступу до необхідних сервісів. Тобто борг є, ви маєте сплатити, а як само – це вже проблемка. І в результаті багатьох людей змушують повертатися просто назад.
Скажи, що про це сказали тобі в Humanity.
Ну, ми зверталися до організації, яка нам раніше давала інтерв'ю щодо виїзду з окупації, безкоштовної такої можливості. І вони підтвердили, що так, дійсно такі випадки є, і вони зустрічали такі ситуації, тобто це реальна ситуація, і зараз не лише потрапити в окупацію, але й виїхати з окупації складно.
Я правильно розумію, що там були випадки, коли люди про те, що у них якісь борги, дізнавалися вже безпосередньо на КПП, да? Тобто вони не знали раніше про те, що в них якісь там борги, і вони не можуть через це бути обмежені в русі.
Так. Ну, можливо, вони і знали, але це була якась, здавалося б, мізерна сума, або вони про це дізналися, про якісь штрафи чи ще щось, вже намагаючись виїхати.
Але це перешкода для евакуації мирного населення.
Не знаю, я, ну, особисто не спілкувалася з людьми, які там би в такій ситуації виникли, тому можу лише якісь свої думки з цього приводу говорити. Ну, на що це може бути схоже, або, да, на якийсь черговий там схему заробляння грошей на наших людях, ну, типу, якусь там чергову, знаєте, там, віху корупції, типу. Або це реально це схоже на консервування регіону дуже.
Хоча, наскільки вони намагаються заселити наші міста своїми людьми і привозять туди з Росії якихось вчителів, лікарів, будівельників і так далі. Ну, випускайте наших людей, якщо вони хочуть виїхати. Нащо ви їх тримаєте?
А тоді вони захочуть, там, наприклад, повернутись. <chuckles> І це вже така дестабілізація регіону. Взагалі рух, будь-який рух – це небезпека, ризик. А так, тихенько, болото, всі на місці, типу, працюємо далі. Не знаю, ну така.
Під наглядом, контрольовано.
Да, все, ну, типу, все на місці. Тим паче, я думаю, там же ж намагались виїжджати люди, там не які їздять туди-сюди, а які там довго, наприклад, перебували, можливо, весь там час цієї окупації, а тепер вони вирішили виїжджати, а вони ж вивчили. Це ж уже 3 роки оброблялись люди. Ну, куди їх випускати, ти що?
Я думаю, найпоганіше в цьому те, що вони просто можуть не випускати, ну, якщо просто їм треба, когось не випустити. Ну, просто вони кажуть, що в тебе борг, йди. Вони ж не мають це тобі доводити, що він в тебе є, правильно?
Так, так.
Ти повертаєшся, боргу немає.
Але ти там на митниці не доведеш їм, що в тебе є, немає. Вони скажуть, ну не хвилюй, у мене написано, що є, все, йди розбирайся.
Їхати з виписками за сплату комунальних послуг, відсутність штрафів якихось, прям підстраховуватися.
І я думаю, що, по суті, їм не треба шукати ніякі логічні пояснення, чому вони когось впускають чи не випускають. Ми ж недавно говорили там, да, про чоловіка, якого там не впустили, і там якась була абсурдна, взагалі абсурдна причина. Ну, їм не треба ніякі логічні офіційні причини впускати чи не впускати когось. Ну, типу, можливо, це зараз. Там от вони вирішили, що якийсь період їм треба там якоїсь заморозки, і причина буде борги, але зараз ми нікого не пускаємо, не випускаємо, все. Хто його знає? І ці причини їхні, це навіть, знаєш, я б навіть не розглядала це реально як причину. Це чергова, ну, от вони придумали зараз отак. Чому людям не можна вільно пересуватися.
Ну, зрештою, це не настільки там масові випадки, поодинокі, можливо, вони так розважаються, що теж можливо. Наступна тема, яку я хочу обговорити, у БМВА скоротили штат. Ми вже якось зачіпали питання необхідності взагалі такого колективу великого для адміністрації окупованого міста. І навіть говорили про те, чи потрібна взагалі БМВА. І тут бачимо новину про скорочення. На початку року звільнили двох заступників і ліквідували три відділи, тобто скоротили колектив ледь не вдвічі. Мені здається, це саме те, чого так довго очікувало багато бердянців.
І це, здається, логічним кроком, але чи просто так це рішення було ухвалено?
Я, знаєш, я притримуюсь думки про те, що такі організації потрібно максимально скорочувати, ну, реально залишати якусь там необхідну кількість людей. Не знаю, які там три відділи вони скоротили. Цивільний захист, цифровізація і, ой, мене дуже здивувала координація гуманітарної і соціальної сфери. Якщо чесно, ліквідація цього відділу мене трошки здивувала, тому що, а чим зараз займається адміністрація, як не наданням гуманітарної і соціальної допомоги? Ну окей, може я чогось не розумію. Тому <laughs> скорочення підтримую, але маю питання, кого і як скоротили. Ну, типу, чи це виправдано, чи це обґрунтовано, не знаю.
Чому саме ці відділи, так?
Да, ну, типу, от мені просто, ну, мені було б цікаво, ну, типу, які відділи тоді залишили, якщо ви скорочуєте, наприклад, гуманітарку, соціальну, чи ту ж цифровізацію, ну, тому що, перепрошую, а як зараз бердянці отримують інформацію, якщо не якимись такими шляхами? Може, ну, <laughs> може, би вони скоротили відділ цифровізації, у вас би не зламали ваш телеграм-канал. Я не знаю, вибач.
Цікаво, ЖКХ є відділ досі чи ні?
Ну, типу, тоді мені цікаво, які там відділи залишились і наскільки вони виправдані. У мене взагалі дуже багато питань до БМВА, тому, ну, типу, я не знаю, що тут говорити.
Якщо, можливо, вони слухають наші подкасти, то питай, може нам <laughs> це допоможе.
Ну, от зараз, наприклад, мені цікаво, як ви обрали саме ці три відділи. І, ну, типу, от як, ну, що в вашій увазі, в вашій уяві відділ координації гуманітарної і соціальної сфери? Це не те, чим має займатися адміністрація?
У нас є схема структури Бердянського МВА і Бердянського виконкому, ну, актуально на там 2023 рік. І коли вони сказали, ну, випустили новину про те, що вони скоротили, я, ну, в цей же день відправив запит на те, щоб вони надіслали нам їхню оновлену структуру, щоб розуміти, як вони, ну, з чого у нас тепер складається наш БМВА. І коли ми отримаємо цю відповідь, тоді ми вже зможемо якось там детально там.
О, супер, да, давайте.
Так, але от, ну, мені ще, от ти почала казати, що структуру цю взагалі, може, там треба ліквідувати. І знаєш, і те, що вже майже 3 місяці у нас не призначен новий, ну, офіційний, скажімо так, голова замість Галіциної, що зараз там просто Матвієнко виконує обов'язки, 3 місяці вже не призначено. Може, це якийсь такий сигнальчик, що це якось плавно йде там до якоїсь взагалі ліквідації. Бо, ну, сенсу в такому вигляді продовжувати це все підтримувати, ну, я взагалі не бачу, чесно.
Ми вже якось говорили про те, що на Мелітопольському шосе встановили лежачі поліцейські, пам'ятаєте?
Так, розмовляли.
Так.
І тоді ще невдовзі трапилось ДТП, але цього тижня побачили скаргу водіїв. Люди просять окупаційну владу прибрати більшу частину лежачих поліцейських, бо вони заважають їздити. Тобто, наскільки це незручно, що люди починають про це говорити, писати, скаржитись, що, в принципі, не типово для режиму окупації. Скаржились, просили Поклали лежачі поліцейські, тепер вони скаржаться і просять їх прибрати. Ну, така собі цікава ситуація. Рідко щось таке відбувається в Бердянську, щоб люди обурювалися.
Ой, а я, ти знаєш, я тільки хотіла сказати, що це взагалі, мені здається, такий стандартний бердянський менталітет, просить щось зробити, а потім скаржиться, що це фігня, якщо чесно.
Так, але зараз не прийнято скаржитися.
Це так, але тут же, ну, не знаю, ну, це ж зрозуміло, да, що це було, ну, абсурдне рішення вліпити 354 лежачих поліцейських вдоль Мелітопольського шосе. Ну, якби зрозуміло було з самого початку, що це брідове рішення.
Ну, і воно і виглядає, знаєш, якщо там раніше просто було там шосе, то тепер це шосе, де біля кожного цього лежачого поліцейського отака перерита ґрунтівка, тому що автівки двома колесами намагаються хоч оминути це, і вони всі виїжджають на цю зелену зону.
З перепонами.
І я там дивився одне відео, як людина їхала по Мелітопольському шосе, ну це просто виглядає, ну, жахливо, реально. Там же, ну, не, там і газону ніколи не було, але тепер там просто, ну, така, знаєш, середньоросійська багнюка отака.
І це ще, по суті, не було якоїсь такої негоди, типу там ожеледиці якоїсь сильної не було, да, снігопаду, тому що, ну, коли буде слизько і буде сніг, то це буде ще більш прикольно.
Але швидкісний режим тепер точно всіма має дотримуватися.
Та це точно, що. Ну, не знаю, я ж кажу, ми говорили тоді про це, і я думаю, що це була така найпростіша, типу, форма задовольнити скарги мешканців міста, найнедолугіша і найпростіша. Ну, як вони тепер будуть? Ну, та ніяк, мабуть, вони не будуть на неї реагувати, я не знаю.
Може, якийсь там шефський регіон просто подарував багато лежачих поліцейських і треба було кудись вкладати.
Дуже багато поліцейських, так, я теж про це думала. Типу, знаєш, треба ж відфоткать, показати, що ось зробили.
Куди їх покласти?
Ну, не знаю.
Куди покласти? О, яка довга вулиця, давайте тут. Хочу поговорити знову про наше БМВА, але тепер не з найкращої сторони, а про корупційну складову. Офіційно чиновникам нашим повідомлено про підозру фінансової махінації при закупівлі дронів.
Пісня гарна і нова. Катя каже, хочемо поговорити тепер не з найкращої сторони, аж хотілося перепитати, а коли ми говорили з найкращої.
А коли найкраще, да?
Ну, про скорочення це ж було наче якби і непогано.
А, про те, що зменшила структуру, ну да, це типу непогано, економія, все таке.
Так.
А тут кримінальна справа, у нас дві людини отримали підозру, одна з них вже навіть під домашнім арештом. Не знаю, хто з них, але бачив, як там Маджаров намагався порозмовляти з Пасічником, розмова не вийшла.
Дивно.
Так, наскільки там було або не було, мені важко судити.
Але, ну, сума, скільки там, 670 тисяч, де, плюс-мінус?
600, да, чимось. Мгм.
Ну, сума, звісно, це велика сума чи ні, як вважаєте?
Я вважаю, що для пересічних бердянців це дуже велика сума.
Для бюджету Бердянська зараз відчутно, я думаю.
Так, якщо, ну, на скількох її потенційно могли поділити цю суму?
Тобто для бердянців, які, в принципі, ображені допомогою влади, так, це великі гроші.
Взагалі з цим постачальником, мануфактурою, з ним дуже багато, ну, судових справ. От реально дуже багато. Якщо там відкритий реєстр подивитись, ну прям, ну дуже багато. Вони, мабуть, з судів не вилазять. Так, ця контора раніше займалась зовсім не дронами, а потім почали продавати дрони, і їх в них активно почали, ну, закуповувати. І наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, як воно було, історія була в тому, що ті, хто займалися закупівлею, вони, ну, не намагались ніяк гроші зекономити державні або там гроші громади. Тобто сказали йому, купи 15 дронів. Він просто загуглив, хто там їх постачає, або там подивився на Прозоро, хто там постачальник дронів, замовив. Ну і навіть не намагався якось там знизити ціну і так далі. І через це і вийшло те, що там, ну, різницю таку накопали, там 670 тисяч. Наскільки це доведуть, ну якщо підозра є, ну це вже сигнальчик.
Я думаю, що диму без вогня не буває, і зараз, знаєте, допомога військовим, гуманітарна допомога – це така чудова нагода для багатьох нечесних при владі людей нажитися на цьому, збагатіти. Тому цілком ймовірно, що так воно і було, і варто порадіти, що це з'ясувалося.
Я думаю і про те, я маю трошки непопулярну думку з цього приводу. Я думаю, що буває дим і без вогню, <chuckles> якщо чесно. Тим паче зараз, коли дуже легко розвести багаття навколо якоїсь там теми. Знаєте, ну, коли ти кажеш фразу нажились на військових, тут, по суті, навіть не треба доводити проблему. Ну, на такі слова люди кидаються дуже-дуже агресивно, бо це, ну, дуже болюча тема. Я тут сподіваюся тільки на об'єктивне і реальне слідство, от серйозно.
Ну, насправді, пам'ятаєте, була історія, коли там якісь ноутбуки закуповували за завищеною ціною. Тобто це не вперше, коли наша БМВА закуповує щось у когось за необ'єктивними цінниками.
Це да, це однозначно. Угу.
Ну, я не хочу ні в коєму разі бути там адвокатом влади, але, ну, мені ще здається, що в цій історії просто було от недобросовісний підхід до пошуку цих товарів, скажімо так.
Ніхто не намагався знайти дешевше, ніхто не намагався там покрутити цю ціну, або просто можна було, знаєш, як взяти. І може так і роблять в нормальних адміністраціях.
Тендер має бути.
Ти просто ні. Ти відкриваєш, наприклад, тобі потрібно закупити там конкретні дрони. Ти в Прозоро забиваєш ці дрони і бачиш, хто їх купляв. І дивишся, яка там була ціна. Знаходиш, ну, хто продав найдешевше, і їх там запрошуєш до себе на тендер. У випадку цього тендеру там був тільки один постачальник, мануфактура. Все. Тобто, ну, чого не було інших постачальників. Знаєш, таке, типу, нам треба терміново купити, знайшли, замовили, оплатили, забрали, все. А потім з'ясовується, що ви переплатили. Ну, якось, мабуть, воно так вийшло. Бо там спеціально намагатись вкрасти 600 тисяч, щоб їх поділити, ну, наприклад, там, між всіми, хто там міг їх якось поділити, вмовити мануфактуру, ці 600 тисяч привезти з дроном.
То воно того не варте.
Ну, да, ну просто сума, якщо там враховувати потенціал, да, який там можуть вони мати, ну це дуже маленька сума для них.
Ну там і статті такі, службова недбалість.
Ні, це службова недбалість в одного, в іншого зловживання, якщо я не помиляюся.
Ну да, але це, да, як на мене, це просто службова недбалість.
Зловживання – це вже трошки інше.
Просто от он з пофігом один купив, другий з пофігом підписав, третій, да, підписав, типу, нам треба було 15 дронів, ось 15 дронів, типу, поїхали далі.
Не своє не жалко, так можна шикануть.
А потім з'ясовується, що ви могли придбати не 15, там, а 20. Просто, ну, ніхто не захотів знайти вигіднішу пропозицію.
Ну це ж не власні гроші.
Ну, отож.
Нащо їх економить?
От тому я дуже сподіваюся, що коли БМВА проводить скорочення свого штату, то вони дуже відповідально ставляться до того, аби залишити в діючому штаті людей, які серйозно і відповідально ставляться до своєї роботи і до своєї громади.
Я вам ще скажу, що оце скорочення штату, ну, це ще не кінець історії. Я впевнений, ну, от на 100%, що ми в найближчому майбутньому ми побачимо судові справи з приводу незаконного звільнення. І це 100%, да, їх буде дуже багато, бо звільнили, ну, майже половину складу, так?
100% теж впевнена.
Люди залишились без роботи. Ну і що їм робити? Ну, а вони просто можуть подати в суд, і його можна навіть виграти.
Коротше, тема БМВА з наших подкастів, мабуть, не скоро <laughs> зникне, да?
Ну, поки її не ліквідують, так.
Ну, хотілося б, щоб приводи були тільки позитивні.
Так.
Я нагадую, що вийшов 9-й епізод нашого історичного проєкту «Бердянська історія та люди» про чумаків у Бердянську. Приділіть час та обов'язково подивіться, щоб бути ще більш обізнаними в історії рідного міста. Це лише 14 хвилин. Також вийшов 4-й епізод психологічного проєкту «З нами все ок» з дитячою психологиною та арт-терапевткою Світланою Омельницькою, де вона розповідає про те, як підтримати дітей у складні часи. Подивіться цей випуск, якщо вам актуально дізнатися, як допомогти дітям подолати страх втрати та смерті, як правильно говорити про війну та переїзди, не травмуючи дитину, та чи варто приховувати свої емоції.
Ще я хотів додати з приводу історичного проєкту, що це передостанній епізод, і ми поки не плануємо знімати другий сезон. І якщо ви нам дасте нормальний фідбек, щоб ми розуміли, потрібно це чи не потрібно, то ми всерйоз можемо задуматись про другий сезон. Але наразі це вже передостанній епізод, так що скоро закінчення.
Нам важливо робити продукт, який цікавий нашим читачам. На цьому закінчимо наш подкаст. Дякую, що були з нами. Читайте наші новини та публікації, ставте вподобайки, коментуйте та пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Побачимось, почуємо.
До зустрічі на brd24.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.